Всім привіт! Іде третю добу поспіль дощ. Квітує верба попеляста. Завтрашнього дня на ній загудить бджола. Ліс поволі-поволі, але зеленіє. Колись тут дзюрчали струмки, але зараз ось такий пейзаж. Нічого, дощі йдуть. Можливо, ще щось і відновиться. Ось така краса. Ідуть дощі. Начебто не дуже й тепло. А у нас равлики полізли. Сезон збору равликів. Я думав, можливо, зберу сьогодні зморшкової шапинки, але напевне зберу сьогодні равликів. Саме ось така волога та не дуже холодна погода. 10 градусів їм цілком достатньо. Головне, щоб було волога. І місця там, де ви плануєте назбирати зморшкові шапинки, цілком вам поталанить назбирати іншого <laughs> делікатесу равликів. Зараз мені почнуть писати, що ти робиш, любитель природи, жреш тварин, чи тобі не шкода, їх люди тримають як домашніх улюбленців. Ну, дехто і курей тримає як домашніх улюбленців. А це виноградний равлик, до речі, інвазивний вид. З кожним роком захоплює все більше і більше території, поїдає дуже багато первоцвітів перших весняних. Так, тут я поки трандю, хтось побіг. Просто у мене в 10 метрах. Тож ладно, все, забув, що я хотів сказати. Забираємо свій трофей та йдемо далі. Можливо, ще й грибів знайду. Маленьких не беремо, а таких жирних. Єдина користь, яку я бачаю в равликах, це дуже добрий наїдок весняний для барсучків. Ось якщо аграрії всі Зникнуть і полетять на Луну чи на Марс. Не буде ні кукурузи, ні насіння. Барсучки не будуть іти такими жирними в зиму і весною не будуть виходити жиробасами, а будуть весною виходити, ну так собі худими, тому що вони від'їдатимуться на жолудях, на шовковицях. Так ось, оці ось слимачки навесні дуже-дуже гарний наїдок для барсучка. Єдиний плюс. Якщо придивитися по лісу, то їх дуже-дуже-дуже багато. Я знаю точно, що тут буквально 300 метрів від цього місця, де я знімаю, знаходиться живе сім'я барсуків. І навіть вони нічого не можуть вдіяти із цією популяцією. І коли тут <laughs> вирив нору барсук, а потім я ще й дізнався, що це самка, навесні в неї були барсучата, все навколо нори було вим'яте, малишня гралась. Я подумав, що все, прийшов кінець слимакам в цьому яру, але ні. Так, можливо, їх не стало супербагато. Раніше, коли тут ідеш, просто вони хрустіли під ногами. Зараз їх не так багато, але досить для того, щоб за півгодини назбирати піввідра і приготувати екзотичну вечерю. Кому цікаво, як готувати слимаків, я під цим відео залишу посилання, як у мене робить це жінка. Тож такі справи, нема грибів, поки збираємо слимаків. Жирні, добрі. Їх можна буде збирати до посухи, до настання спеки. Весь квітень, весь травень і особливо на початку червня після теплих літніх злив із громовицею в цих місцях їх буде по 3-4 штуки зліплено одночасно. Ну, чому вони так себе будуть поводити, мабуть, здогадуєтесь. Потім з настанням посухи та спеки вони закопуються в землю, наче їх ніколи і не було. Так, равлики, равлики равликами, а із їстівних грибів я не бачив навіть саркосифи. Щось у цьому році із саркосифою засада. Саркосифа <laughs> повинна бути раніше равликів. Я думав, що вона вже відходить, але її так і не було. І з їстівних грибів я тільки бачу ксидію залозисту.
Чому вона залозиста? Напевне, видно зараз я. Ось яке її тіло. Її тіло нагадує, начебто вкрите маленькими такими залозами. Ну, а ексидія, тому що вона із роду ексидія. Ці гриби їстівні. Хоча і зовсім не мають ніякого смаку. А ось, до речі, і вона. Тільки згадав і з'явилась. Правда, вона вже обкушена слимачками і якась невеличка, а величка ось. Та це теж щось таке не дуже. Зараз я візьму і покажу ось так. Її ще називають ельфійська чаша, чаша ельфів. А це ось перший гриб сезону зазвичай. В минулому році я першу саркосцифу побачив у лютому місяці. А у цьому ось вже в квітні. Хоча температура була дуже схожа. Можливо, це так вплинули лютневі морози на неї. Але все одно дуже-дуже мало цього гриба. В цьому році саркосцифи червоної дуже-дуже мало. Сподіваюсь, що так не буде з іншими весняними грибами. А ось і стежка барсука. Ледь-ледь помітно. Він вже проснувся і, напевне, теж збирає, як я, равликів по ночам. Чи це часом не гриб? Ні. Ні, це часом не гриб. Давайте пройдемо по стежці барсука. Можливо, що куди натрапимо. Може, він знає грибні місця. О, і ще один. І ще один жирний. Сховався. Жирнючий. Тож, друзі, кому цікавий мій канал та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в YouTube. 35 гривень в сучасному житті це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка. Ого, глиняка як летить. І ось стежка мене привела ось сюди. Барсуки вже проснулись.
Та почистили нору. Стара підстилка вигрібана. Ось так. Сподіваюся, у них тут теж в цьому році є барсучата. Нора як ніяк зимувала. Тож не буду заважати сім'ї. У них все добре. І сплячки прокинулись, нору почистили, глину зайву вичистили. Сімейство розмножується. Нехай щастить. А я піду далі збирати равликів, якщо нема грибів, бо барсуки все не позбирають, все одно. Але ось так, друзі. Поки що без грибів, але з равликами. Тож дякую всім за увагу та терпіння.